Наталя встає, збирається йти. Я теж підіймаюсь і мовчки йду за нею. Стиха шелестять клени, стрибають по алеї срібні плями. Але Наталі, певне, не хочеться йти. Вона чомусь нервується, злегка то здригує, то сумно зітхає, десь зашелестіло. Ой, як злякалась. Вона тулиться близько до мене і злегка тремтить. І так обоє, хвилюючись, стоїмо мовчки. Наталю, Наталю, пошепки звертаюсь. Що глухим голосом обзивається вона? Я нахиляюсь ближче до неї. Наталю, голубчику, а мене б в всю ніч. Ви б полюбили? Ну, пустіть. Але я, забуваючи все, раптом обнімаю її і цілую в шию. М'які пахучі волосинки лоскочуть мене, лізуть в губи. Наталя пручається, але я ближче приваблюю її і цілую в щоку, в очі. Вона далі не пручається і тільки закриває очі. Впіймав губи і міцно впиваюся і почуваю, як вони гаряче зливаються з моїми губами. Дурманять і хвилюють п'яні пахощі жіночі, змішані з ледве помітними пахощами духів. Наталя рішуче виривається. Я стою з помутнілими очима. Вона нервово тремтить. Чи сміється, чи плаче. І так проходить кілька хвилин. Але нарешті вона підіймає голову і вся знервована і п'яна, залита сяйвом місяця, рішуче підходить до мене і довго без перестанку цілує мене.
Василько, хороший, любий мій, з нервовим плачем говорить вона. Я божеволію чи просто п'яна. Нічого, Наталю, нічого. Це просто шуми весняні. Шуми весняні, в нервовім сміху говорить вона. Очі її горять блискучим п'яним екстазом. Густі коси збились в неї з голови. Вона вся розчервоніла. Боже мій, ніколи б не подумала, не повірила б, щоб ви такий солідний і мене покохали. Василько, любий мій, за що? Ну, за що ти кохаєш? Так ми поволі йдемо до хвіртки в саду. Знаєш що, Василько, тобі в дім не слід іти. Давай краще я випущу тебе через хвіртку. Вона тихо крадеться до хвіртки, обережно одчиняє її. Ну, прощай, любий мій. Вона припадає до мене і знову цілує. Я входжу за хвіртку, повільно йду по тротуару. Васильку, обзиває Наталя. Я повертаюсь, але вона махнула рукою і хутко зникла за хвірткою. Іду додому, ще раз повертаюсь, але Наталі не видно. Ллються молочно-бірюзові пасма меланхолійно спокійні. І, здається, вони бачать мою буйну радість. І чомусь їм сумно стає за мене, за моє кохання, за мій спів. А чому? Чому промені бірюзові? Не послухаю вас, мовчазні свідки мого кохання. Тихо пробираюсь додому. Сердита Феня очиняє мені двері. Іван Іванович закашляв і перевернувся. Певне, хотів щось спитати, але тільки важко зітхнув і нічого не сказав. Лягаю спати, а сон довго не приходить. І здається, що хтось другий, ясний, близький мені, оселився в мене в хаті, пригортає мене своїми чарами, ласками, а на обличчі почуваю тиху усмішку.
Люба, хороша Наталю моя.